Повертаються додому, аби відновлювати розбиті ворожими обстрілам хати. У селі Червона Долина на Миколаївщині, яке 8 місяців було під ворожим вогнем, кипить життя. Більше половини жителів приїхали назад до своїх осель і нині ремонтують не лише житлові будинки, а й адміністративні будівлі. До роботи стали і фермери, уже зібрали врожай та готуються сіяти озимі. Як жили довгі місяці під обстрілами та як планують відновлювати село, знає моя колега Наталя Якобсон-Белібова.
Червона Долина не була в окупації. Українські оборонці не дали ворожим військам сюди зайти. Та росіяни стояли за 9 кілометрів і били по селу з усього, що мали. На місцеву школу випустили фугасну авіабомбу вагою півтонни і крилату ракету «Калібр». Будівля відновленню не підлягає, каже голова Широківської ОТГ Сергій Пересунько. Той день, коли це сталося, чоловік називає другим днем народження.
Ми знаходилися з водієм тут біля цієї будівлі, роздавали хліб місцевому населенню, яке тут залишилось. Коли хліб роздали, від'їхали буквально метрів 700-800. В машині не було взагалі чути цього літака. Але потім, уже, коли він над нами пролетів, ми побачили, що ворожий літак пролетів, обернулися назад і побачили, що тут проходять вибухи.
Немає тепер у селі і дитячого садочка. По ньому окупанти випустили ракети С-300.
Дуже шкода. Діткам дуже не вистачає спілкування з ровесниками. Ось така біда прийшла до нашого села.
Голова ОТГ сподівається на допомогу держави та міжнародних фондів у відновленні навчальних закладів і навіть розробляє проєкт будівництва установи, в якій одночасно розміщуватиметься і школа, і садок. Адже чимало грошей потрібно і на відновлення звичайних осель. Внаслідок однієї з перших атак росіян на село місцева жителька Галина залишилась без будинку. Його окупанти зруйнували мінометним обстрілом. Того ж дня жінка втратила і свого чоловіка.
Були прильоти біля нашого будинку, по городі, а потім в самому дворі біля гаража. Ну, били чоловіка, мене ранило в руку і голову якраз. І це. І я тоді, ну, виходила з хати, якраз це воно, а він стояв біля порогу. Ну, так, його вже в больниці узнала, що вбила нас. Ну, ще не в больниці, а приходила до сільської ради, полатали кухню, бо будинок весь згорів, все згоріло. Через день ще прийшов прильот і все згоріло. Нічого не сталося, одні стіни.
До повномасштабного вторгнення у Червоній Долині жили до 900 людей. Торік у березні більшість виїжджали хто куди. Серед них була і Сніжана, яка завдяки бійцям тероборони тікала з доньками до сусіднього села. Та врятувати одну із них так і не змогла.
24 березня зранку моя донька і її хлопець пішли заряджати телефон до сільської ради.
І стався прильот. Хлопчика ранило, а доньки поранено несумісне з життям.
Скільки років їй було?
Їй було 17 років.
Володимир через ворожий обстріл втратив дружину. Жінку тричі відвозили у безпечніші райони. Та вона завжди верталася, не могла кинути господарство.
А у нас чотири снаряди прилетіло. За кухнею, ззаді хати, з торця там розбило вообще все. Я фатальний ось тут, на цьому місці. Жінку вбило. Все, а я коров якраз випасав, приходжу, хата розбита, я б зразу в хату, нема нікого.
Та через кілька годин жінку знайшли під завалами.
Коли виходжу, там бачу фура, ну, така одна біла фурочка була. А вона все то шифером, камнем засипала її там.
На відміну від сусідів, Ольга так нікуди й не виїхала. Зараз потроху відбудовує оселю, бо частина завалилася через безкінечні атаки. 8 місяців Ольга доглядала і своє господарство, і ще 15 поруч, бо господарі поїхали. Годувала худобу і навіть рятувала поранених корів.
Корівка наша, яка декілька разів потрапляла, рядом були прильоти, ну, жива, слава Богу, тьолочка тут осталася, була ранила, ну ми її виходили, витягнули пару осколків, виходили. Собачку, звичайно, вбило. Ну, а так, в хатах потолки попадали, мебель вся потрощена. Ну, потрошки щось купуємо за допомогою, що нам виплачують.
У селі вже відкрились два магазини. Не працювали майже рік, поки не налагодили розтрощені комунікації.
Тут вікна повилітали, потолки попадали, який товар залишився, він весь був, ну, от, піна там була монтажна, весь повзривався, тут там страшно, що творилося.
Відновили у селі будівлю сільської ради, а також місцевий будинок культури. На його базі створюють дитячий простір, щоб бавити малечу, поки не запрацюють школи і садок. З будматеріалами місцевим допомагають сільська рада, обласна військова адміністрація і різні фонди. До села вже повернулись близько 500 людей. Латають понівечені хати, щоб перезимувати вдома. Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».